Результат депіляції залежить від трьох речей. Повір, якщо будеш виконувати першої депіляції, ти побачиш результат, і шкіра твого клієнта буде ніжна і без травматизації. Перше – аналіз шкіри та волосся. Без цього не буде розуміння, з чим працюєш, а отже не буде чистого результату. Друге – протокол депіляції. Це не просто послідовність дій, це система, де кожен етап має значення. Саме тут важливо правильно підібрати матеріал, той, який підходить типу шкіри, структури волосся, мінімально травмує, дає чисте видалення з першого нанесення. Третє – якісні матеріали. Лише професійна продукція забезпечує безпечну, комфортну і ефективну роботу. Тому я вибираю торгову марку Italwax та космецевтику Енескін. Я думаю, що я переконала, коли є знання, система і якісний продукт, результат завжди ідеальний. Підписуйся, щоб дізнатися більше професійних порад від майстра депіляції.